Вже на початку ми казали собі, що розпочали Адвент. І сьогодні я хотів би, щоб ми з цієї літургії слова особливо вибрали і зосередилися на трьох словах. Словах, які вимовив Христос. Будьте готові, чувайте. Чому? Бо це станеться несподівано. І тут Христос використовує образ. Людей за часів Ноя, які одружувалися, виходили заміж, їли, пили. Я б ще додав, що вони взагалі не переймалися тим, що робить Ной. Взагалі вони вважали його божевільним, який чує якісь голоси, нібито якогось Бога, який наказує йому зробити майже неможливу річ. Побудувати корабель неймовірних розмірів, на якому він має рятувати себе і тварин. Перш за все, ми бачимо, що Ной тут показує себе як людину, яка не покладається на людську думку, бо ця людська думка часто є помилковою. Образливою прагне знищити іншу людину. Часто прагне знищити її віру, але ця людина покладається на авторитет Бога. Немає сумніву, що до нього говорить Бог. Звертається Бог тому, нехай говорять, нехай сміються, нехай глузують з мене. Бог промовив до мене. Тож я буду готуватися до того, що він вирішив постановлю готуватися, виконуючи його волю. Його волею було побудувати цей корабель і рятувати тварин. дорогі мої, ми могли б сказати, що ця історія повторюється за часів Христа. вони так само їли, пили, одружувалися. Виходили заміж, але коли з'являється Іван Хреститель, про якого ми почуємо під час цього Адвенту, людина з дуже сильною твердою мовою, то як потім скаже Ісус, вони оцінять його як того, кого опанував злий дух? І ці люди, які мали готуватися до приходу Месії? Насправді не підготувалися ці люди, які знали слово Боже, які навіть стверджували про себе, що живуть Словом Божим старим завітом. Однак з одного боку просили про Месію, а насправді не хотіли жодного Месії. Вони не прийняли Христа, справжнього Бога, людину, які здійснилися всі месіянські пророцтва, записані в старому завіті. Які вони майже знали на пам'ять, вони не прийняли його, бо уявляли собі іншого месію як політичного і військового лідера, який захистить ізраїльтян, визволить ізраїльтян з римського рабства, тільки насправді вони не хотіли такого месію. Чому тому, що аристократія насправді добре почувалася в цій золотій клітці рабства Римської імперії? у них все було влаштоване. вони жили добре, їм ще І нехай прийде цей месія. звичайно, але не зараз, не сьогодні, бо тоді мені доведеться відмовитись від усього цього. Але насправді вони не хотіли такого месію. А Іван Хреститель. Так, з одного боку, ми чуємо, що до нього приходили натовпи, вони приймали його заклики до навернення, але насправді вони спочатку не повірили його застережливим словам, що потрібно навернутися, потрібно підготуватися. Що з того, що ви називаєте себе обраним народом? Якщо у твоєму серці насправді немає Бога, потрібно очистити своє серце, навернутися. І таким чином підготуватися до Месії, який вже серед нас, вже живе. Я не гідний розв'язати ремінець його сандалі. Як ми знаємо, насправді цій людині те, зрештою, не повірили. Мої дорогі, і тут, власне, перша частина побажань для вас. Бажаю вам, щоб у вашій вірі, в ці часи, коли важко вірити ви також були такими, як Ной і як Іван Хреститель. Ми живемо в часи. повторю повторюю це речення втретє. історія повторюється, коли люди їдять, п'ють. Все менше виходять заміж і одружуються, бо воліють жити як партнери, і в будь-якому разі вони живуть так, ніби Бог їх взагалі не цікавить. Вони живуть взагалі не турбуючись про те, що час другого пришестя Христа на землю настане, і в такому світі Христос потребує вас. Бажаю вам, щоб ваша віра була такою ж сильною, як у ноя, який не переймався думкою людей, яка в наш час заперечує Бога, хоч і повністю його викинути. Бажаю вам, щоб ви, як чоловіки, іноді вміли твердо говорити іншим, особливо чоловікам, про те, що є Бог, що є спасіння, що є воскресіння, що потрібно навернутися, а отже, потрібно готуватися. Вчора, під час привітань, один із священників говорив про те, що ми, як священники, не можемо достукатися до всіх чоловіків. ви дуже часто перебуваєте в оточенні чоловіків, які відкидають Бога, які не ходять до церкви, які не слухають священника, але можуть слухати тебе. Можуть слухати твої слова. Можуть дізнатися від тебе, що є спасіння, що треба готуватися, треба навернутися. Можливо, на перший погляд він відкине тебе, висміє тебе, скаже, що ти говориш дурниці, або що ще гірше можливо. Але хто знає, чи твоїм твердим чоловічим словом ти не посієш в його серці зерно неспокою? Яке колись може перетворитися на зерновіри. Тож будь твердим чоловіком у проголошенні Слова Божого. Не чекай відразу плодів, але виконуй волю Божу. Такої віри тобі бажаю. Це перше побажання. Продовжуємо далі. До чого ми маємо? Готуватися До чого ми маємо бути готові. Взагалі, ми знаємо, бо постійно про це говоримо. Тільки деякі люди кажуть, що треба готуватися до кінця світу. І в цей момент виникає страх. я не знаю, у мене таке враження, що люди люблять боятися. Люблять боятися, бо з кінцем світу вони відразу прив'язують землетруси, великі знаки на небі, війни. Все найгірше, і цим вони себе накручують. на жаль, але ми любимо боятися навіть як віруючі люди. Я не розумію, чому але для мене прикладом є меджугорія. Меджугорія – це місце, де можливо відбуваються можливо об'явлення Марії. Я кажу можливо, тому що церква ще цього не підтвердила. Але вже папа Францис встановив, що це місце, куди можна здійснювати паломництво. І на жаль, є така частина паломників, які там. Замість того, щоб прекрасно пережити чудовий вечірній молитовний блок, де ми маємо молитву Розарію, Євхаристію, адорацію найсвятішого Таїнства або святого Христа, або пережити муки Христа через нелегкий хресний шлях на гору Кріжева. Або переживати спасительні події Христа з Розарієм в руках, йдучи на гору об'явлень. Вони зосереджуються на десяти таємницях, які як кажуть Марія передала візіонерам. Тільки одна, як кажуть, є оптимістичною, а решта якісь тривожні, страшні. і вони фактично живуть тільки тим. Щоб пояснити або вгадати, що насправді відкривають ці таємниці, що такого страшного відбувається, це дуже помилковий і хибний шлях, тому що те, що ми називаємо кінцем світу, так насправді не буде кінцем світу, бо ніде про це не написано. Що цей світ закінчиться, що він буде знищений. Написано лише, що цей світ зміниться, по-друге. Христос у своїй Євангелії каже, що звичайно будуть страшні явища, будуть неспокої у світі, але не в той момент, коли настане кінець світу. Кінець світу настане пізніше, коли Христос прийде, як ми казали на початку, судити живих і мертвих, хоча там теж є певний неспокій, бо Ісус в Євангелії розповідає, що прийде і тоді всі воскреснуть одні до вічного життя в єдності з Богом, інші до вічного прокляття. тож знову в нас є така тривога, але ж ми добре готуємося, добре знаємо, що ми, як християни, не є релігією страху. Бог не хоче, щоб ми готувалися до спасіння через страх, що можливо я буду спасенний. Якщо я є віруючою людиною, якщо я визнаю, що Ісус Христос є моїм Господом і Спасителем, якщо я живу цим Христом через особисту молитву, через таїнства, то я маю, як сьогодні каже псалом, йти з радістю на зустріч з Господом, бо я покликаний жити, я покликаний воскреснути, а моя єдність з Господом Богом через цю молитву допомагає мені йти впевненим шляхом що я можу далі, далі, далі говорити за псалмоспівцем? Я зрадів, коли мені сказали, що ми підемо до Дому Господнього. Отже, якщо я вірю, то я не повинен вірити зі страху, але ця віра має бути сповнена надією, радістю або, як пише в іншому місті Святий Павло, переконанням, що Бог веде мене до спасіння, до повного єднання з ним, а в кінці часу саме до воскресіння. No, Отже, наступний третій пункт. Як Три чувати і чула? коли чувати? Тут вчора Три отець Кшиштоф трохи випередив до... мене з деякими думками, але я пробачаю, йому, бо він мій співбрат, тож не можу інакше. Мої дорогі. Дорогі, дорогі брати, як, як ми маємо чувати? Спляче. плече? Амінь. А власне власне так. Амінь. Власне, так. Саме так. Мої дорогі. Відкрийте Євангеліє від Матвія, розділ 25. Там Христос розповідає: притчу про розумних і нерозумних дів. Всі заснули, але половина з них увійшла на бенкет. Половина з них була врятована. Чому? Тут показано образ підготовленої лампи, чи не так. Але коротко кажучи, вони увійшли, бо були підготовлені. Ви кажете, що ні, не слід спати. Треба пильнувати. Тоді вибачте, сьогодні, коли ви повернетеся з цього пагорба милосердя додому, ви не підете спати о 22 чи 23 годині. Чи будете ви жити з переконанням, що тут у реколекційному центрі на пагорбі милосердя я переконався, що треба пильнувати, тому я взагалі не буду спати? Питання: як довго ти протримаєшся? Ну немає шансів, мої дорогі ці жінки ці п'ять розсудливих дів увійшли на бенкет господаря, тому що були готові. інші не підготувалися, тому вони лише поцілували клямку. Що означає готуватися щодня через сон, через ніч? Ми маємо вечірні молитви, в яких можемо віддати Господу Богу все своє життя, весь цей день, щоб вибачитися перед Ним за те, що було поганим, щоб подякувати Йому за все добро, яке є плодом Його благословення, щоб довірити йому всі проблеми, які залишив цей день. Якщо я так живу, якщо я так закінчую день. То в цей момент мій сон незалежно від того, легкий він чи глибокий є чуванням. Бо ти щодня кожну мить віддаєш своє життя Господу Богу. І в цей момент нічого не здивує, навіть якщо це буде твій останній сон. І ми всі маємо готуватися незалежно від того, скільки нам років. Я бачу тут молодих братів, я бачу таких молодих, як я, і я бачу таких старих, як отець Кшиштоф. Всі, всі, всі ми маємо готуватися до цього моменту, хоча б через це вечірнє довірення. Звичайно, дорогі брати, перш за все дійсно потрібно пам'ятати, що чування є чимось динамічним. що чування... Є насправді євангелізацією це йти з євангелієм до іншої людини, Чування – це моя молитва. Тож це не так оглядатися направо і наліво. Але давайте знову повернемося до цього псалму, де в приспіві ми співаємо, ідімо з радістю на зустріч з Господом. Отже, ми маємо йти, щоб проповідувати. Ми маємо йти прямувати до Господа Бога, прямувати шляхом, який, звичайно, не завжди є легким, а ворота не завжди є широкими. Власне, вони ніколи не є широкими, особливо в ці часи. Ми маємо йти. Це наше покликання. Далі потрібно пам'ятати, що в християнському вимірі чування є спільнотне. І тут я хотів би згадати найважливішу покровительку Адвенту, якою є матір Божа, ці уривки з її життя. Ми будемо читати саме в Адвенті після благовіщення, коли вона дізнається від архангела Гавріїла, що її родичка Єлизавета є у благословенному стані. Що робить ця жінка? Вона не отримала такого наказу, але йде щоб служити іншій людині. І саме в цьому Марія відкриває свою місію: що чувати означає бути з іншою людиною. Таке є і наше покликання. Ми, звичайно, маємо йти, щоб проповідувати слово Боже, проповідувати Євангеліє, привертати до себе якомога більше людей, але також іноді я сказав неправильно до себе так. До Христа, це ж відомо, чи не так? Але іноді потрібно зупинитися і подивитися, чи мій духовний розвиток. Не є настільки сильним, що брати, які вже є поруч мене, не встигають за мною подивитися і побачити, чи часом хтось з моїх співбратів, які є з нами, які перебувають в спільноті, не переживає якихось труднощів у житті, кризи віри, різних інших проблем. А ми цього не помітили, бо хочемо постійно йти вперед. треба оглянутися, пильнувати одне за одним, бо можливо той інший потребує допомоги. Якщо я зупинився. То так, насправді я не сповільнюю свій шлях до Христа, бо той, хто потребує допомоги, мій співбрат, має в собі Христа. Тож я допомагаю Христу. Тому ми просимо, щоб якомога більше людей. У нашій євангелізації проголошені Слова Божого відкрили Христа, але також пильнуємо один за одним, бо злий постійно буде атакувати наші спільноти і намагатиметься відірвати тих, хто вже є. Молімося навзаєм, допомагаємо одні одним. Придивімося зараз на себе, чи хтось зараз не потребує моєї молитви, моєї турботи, моєї розмови. Дорогі брати, бажаю вам. Багато сил, багато Божих благодатей. Нехай Воскреслий обдаровує вас благодатями, а Святий Дух дає вам силу, щоб ваше Слово про Христа було ефективним, щоб якомога більше людей, чуючи ваше слово і бачучи свідчення вашого життя, переконувались, що Бог є, є життя, є Воскресіння. Амінь. Улюблені, дякуємо за вашу активність, хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня Любов перебуває поміж вами.